Без ніг і не бачить, але у спорті це не головне, каже ветеран російсько-української війни Сергій Райлян. Немає коли байдикувати, бо поруч мотиваторка дружина, розповідає захисник.
У тебя получится, ты молодец. Еще двадцать раз я верну тебе коляску, честно.
Ти вигризаєшся мені вгору.
Конечно. Поехали дальше. Что у нас еще по планам?
Після тренування просто неба заняття з орієнтування у центрі реабілітації.
Не поспішай, Сереж, не спіши.
Оскільки Сергій зараз не пересувається добре на протезах, тому що він в процесі того, щоб йому їх відозмінили, нам не вдається позайматися орієнтуванням. Він надзвичайно легкий, комунікабельний, з суперсильним характером, з цілеспрямованістю. Я жодного разу не бачила, щоб він був в якомусь поганому гуморі. Він в нього, звісно, був, але нам він у всякому випадку цього не показував. Дуже стійкий і дуже такий, знаєте, надихаючий в роботі.
Тут він вчиться усе робити наосліп, зокрема готувати.
Борщ готували, картоплю варили, млинці жарили. То ще попереду буде перець фарширований, будемо навчатися. Ну і там салатики нарізати. Різне, але це лише база, яка потім слугує для того, щоб розвинути ці навички і готувати вже більш складні страви. Ну, а якщо я залишусь сам, типа, мені ж треба вміти якось приготувати собі хоча б обід або сніданок.
Сергій Райлян родом з Миколаєва. На війну, розповідає, пішов дві тисячі п'ятнадцятого у вісімнадцять років. Служив у десантно-штурмових військах. Повномасштабний наступ РФ зустрів неподалік міста Щастя на Луганщині. Поранення отримав наприкінці дві тисячі двадцять другого на Донеччині. На війні втратив зір і обидві ноги.
Між Мар'їнкою та Новомихайлівкою мене й поранило. Визвався добровольцем поїхати на виїзд, завести хлопців на позицію. Ну і наїхали на протитанкову міну. Відкрита черепно-мозгова була, очниці, нос, щелепа, ну, нижня, верхня, там зараз пластини стоять. Хребет в двох місцях зламаний, таз в двох місцях, розтрощене стегно ліве, ампутація двох ніг. Зазвичай не виживають, коли наїжджають на протитанкову міну.
Після поранення дружина Сергія Валерія завжди поруч. За національністю білоруска, каже, справжнє кохання вимірюється не словами, а вчинками. Нині подружжя вчить одне одного жити у новій реальності, де він бачить серцем, а вона знаходить силу у його незламності.
На
Він моя підтримка і опора. Ми ще до поранення обговорювали, що це можливо. Те, що чоловік повернеться із ногами, я навіть не розраховувала. Зір сильно підкосив. Немає того, що було раніше. В тебе є два варіанти. Ти робиш своє нове життя щасливим, а з собою щось зробити завжди встигнеш.
Сергій пережив більш ніж тридцять операцій. Попереду ще не одна, але разом впораються з усім, каже ветеран.
Обличчя рихтувати будемо, пересаджувати з лоба на ніс тканини. Мені уламком знесло. По суті, ці губи – це натягнуті щоки, бо в мене ось так от було все зрізано, ну, з частиною носу. І, соответственно, пластиками натягували зі щоків, робили такі губи. От, ну і, власне, залишилось нос поправити, бо я зараз не можу дихати нормально. Життя нове, треба до нього адаптуватись, звикати якось, жити по-новому. І багато нового функціоналу з'явилося у незрячих. То можна жити самостійно і навіть з задоволенням.
Глина – те, що надихає рухатися вперед, каже Сергій. Доки у Вінниці на реабілітації навчився гончарювати і він, і кохана. Керувати гончарним кругом можна і без ніг, рукою, навчила ветерана ремеслу мисткиня Вікторія Ніколаєва.
Він з собою привіз ті протези, які в нього були, з якими він користувався. І ми вирішили тоді, давай спробуємо протезом. Вдягнули на ніжку протез і е, попробували, зрозуміли, що нам це не годиться, ми не можемо працювати, він не відчуває протезом якраз оцю швидкість. А тут важливо керування швидкості. І на наступний день ми спробували інший варіант. Ми поставили на висоту стільчика йому під руку педаль. Цей його позитивний, в першу чергу, настрой перебив мій страх. <laughs> І, і тому от ми пішли, і плюс він дуже так легко якось, ну, легко ставився, і плюс легко хапає матеріал.
Опанував нову професію за місяць. Роботи Сергія представлені на виставці в арт-просторі «Етночари». Їх продає. Вдома планує облаштувати гончарну майстерню і розвивати керамічний бізнес.
Мені подобається доволі таке медитативне заняття. Розслабляє, є чим зайняти свій вільний час і творити різні речі.
Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.